Мішані ліси знаходяться на півночі України. Клімат. Зима сніжна, е- сніжна м'яка, літо, вологе, тепле. Корисні копалини: торф, граніти, бурштин. Водойми: Прип'ять, Десна, Случ, Світязь, Боліто. Рослини: дуб, берези, хвойні дерева, квіти, ягоди, е, конвалія, журавлина. Тварини: зубр, дикий кабан, лиса, вовки, сова, багато птахів та комах. Господарська діяльність. Деревообробні, паперові комбінати, догляд і захист лісів. Кори та добувають корисні копалини.